Всім привіт! Я Таня, ви на каналі Святі Духи, і сьогодні в нас буде з вами не сліпий затест шістьох ароматів. Не сліпий, тому що я знала, що я купую, але не знала, як пахнуть ці аромати, тому сьогодні будемо тестити їх. Але перед початком цього ролика, будь ласочка, підпишіться та оставте будь-який коментар, тому що всередині ролику в нас буде розіграш парфумів. А, і так, давайте спочатку ми почнемо з вами з першого аромату, який я дуже хотіла давно попробувати. Це Byredo Bal D'Afrique, африканський бал. Я багато чого чула за цей аромат, що він є бестселером марки Byredo, так само як Blanche, що там ще, Gypsy Water. Але саме ці, цей аромат я ніколи не пробувала, тому що в нас офіційно нема в Харкові де попробувати ці аромати, я маю на увазі в Жані або Ароматеці. Тому я пробувала, вирішила спробувати цей аромат саме в пробнику, купити його через інтернет. Давайте я його нанесу на себе сьогодні, тому що я зараз без будь-якого аромату і одразу скажу вам, що я тут чую. В нас заявлені десь, <laughs> тут в нас заявлені цитруси, такі як лимон, бергамот, чорна смородина, ветивер і так далі. Зараз ви бачите цю, на екрані цю піраміду. Але я спочатку нанесла на себе одразу, щоб сказати вам, що саме я відчуваю. Мені цей аромат дуже весняний, такий літній весняний через саме ці цитруси та ветивер. Я відчуваю ще смородину, наприклад, якщо ми кажемо про Initio Musk Therapy, мені там смородина не дуже подобається. Я не чую там якісь кошачих лотків, але все одно вона мені трішки якось щось не те. А цей аромат, отут чорнобривці, якісь квіти, да, вказані, але я, якщо чесно, без поняття, як вони взагалі пахнуть, і тому не знаю, для мене це дуже ніжний весняний аромат з саме ось цим лимоном бергамотом, щось таке цитрусове. Ветивер щось деревинне я чую, і все. Ну, трішки смородина є, але потім вона в мене якось уходить, і я його, її не відчуваю. Мені дуже подобається цей аромат, я б хотіла його в повнорозмірі, але, ну, тобто, давайте скажемо так, коли я казала, що хочу спробувати цей аромат, я не знала, чим він пахне, чим він пахне і чому в нього така хайповість йде. Зараз розумію, він реально класний, але дуже дорогий, і я думаю, що коли я закончу ось цей два міль-, ось ці два мілілітри, я просто, якщо що, куплю ще собі два мілілітри, але не буду купувати цілий флакон, тому що дуже дорого, якщо чесно. А наступний аромат – це в нас ormonde jayne Champaca. Я теж нанесу на соб-, на себе цей аромат, тому що він мені дуже сподобався. Я його вже один раз наносила. Я його спочатку спробувала в ароматеці. І зараз хочу ще раз його нанести.
Це теж цитрусово-квітковий аромат, саме чому чампака? Чампака – це така квітка, якщо ви не знали, я теж не знала. Це, про це я вперше чую. І е, творець цього аромату є Геза Шоїн, який створив молекули, всі ви знаєте їх. І тут в нас, тут в нас йдуть бамбук неролі, чампака фрезія рис, мускус-зелений чай. І саме чим мені він сподобався, те, що я не знаю тут рису фрезії, я не відчуваю. Я чую саме ось ці неролі, вони дають таку кремовість в ароматах. І е, ось тут зелений чай заявлено бамбук. Бамбук я відчуваю як щось зелене, а зелений чай реально тут теж є. От, тобто для мене це такий ніжний чайний аромат на весну чи літо. Але, але, знов-таки, ціна просто жопа. <laughs> Тому я не думаю, чи буду я купляти м, такий аромат чи ні, тому що це, напевно, буде інша тема для іншого відео, де я буду розповідати про ціни, про аромати, ціни для ароматів і які я готова купляти або ні, тому що є такі аромати, які м, такі дуже ніжні, класні, чисті, але коштують дуже дофіга, як сімсот двадцять чотири Куркджана, наприклад, да, який там коштує більше скільки там, щось дев'ять тисяч, да, а просто аромат мила, чистого тіла. Ну, навіщо такі, ну як, навіщо? Якщо є гроші такі, можна купити. В мене нема <laughs> на такий аромат, якщо чесно, не хочу ви, ем, викидати стільки грошей, тому кажу, дуже приємний ніжний білоквітковий аромат, якщо ви любите квіти в ароматах, саме білі, да, і такі трішки свіжого чаю, то, будь ласка, цей аромат дуже класний, але просто ціна треба шукати на знижках. Наступний аромат – це ELDO, або скорочено ELDO, а повне наз-, на, повна назва буде Etat Libre d'Orange You or Someone Like You. Чому я вирішила, розповідаю трішки маленьку таку історію, чому вирішила взагалі купити цей аромат, тому що він схожий, пишуть на фрагрантиці, що він схожий на Xerjoff Torino двадцять один, а мені він дуже сподобався, я захотіла його, а, типа, купити як в відливанті або в пробничку, але ніде не знайшла. І я побачила так, ELDO схожий, думаю, візьму, типа, що це таке? А, а, наносити не буду, я його дуже гарно пам'ятаю. Якщо е, коротко описати, то це просто найреальніший, реалістичніший е, мохіто в моєму житті. Це реально, от ви просто берете ось цей коктейль мохіто і п'єте його просто в кущах м'яти. Тобто це просто аромат про цитруси та про м'яту. Тут на В верхніх нотах теж вказана м'ята та е, грейпфрут, аніс, бергамот, зелені ноти. От бачите, тут написано зелені ноти. І я вам кажу, що ось ці зелені ноти, вони відчуваються, коли як ніби ти в кущах сидиш і п'єш ось цей мохіто влітку. Він дуже круто буде освіжати, тому що він просто тебе ось так підіймає ось цією, ось цією зеленню, позитивом, ну, тому що зелені цитрусові аромати, вони взагалі завжди позитивні, да? От, і на літо, думаю, буде дуже класно, тому що він просто такий <laughs> бронебойний цитрус з м'ятою і буде гарно освіжати. На що, на кшталт того, що схожий чи не схожий він з Torino двадцять один XERJOFF, якщо чесно, з чимось є, ну, м'ятою, м'ятою і цитрусами схожі, але сказати, що вони ідентичні, і якщо вам хочеться собі Torino двадцять один, а ви думаєте, що він дорогий і краще візьму ELDO, ну, вони не взаємозаміняємі, <laughs> не взаємозаміняємі, коротше, ви зрозуміли. Тому ні, треба тестити і один, і другий, дивитися, що вам більше подобається. Вибачте, я можу а, трішки відволікатися на телефон, тому що зараз у нас тривога, я живу в Харкові, і знаєте, тут не можна ігнорувати тривогу, тому що е, дуже зараз небезпечно. І давайте, поки ми з вами дійшли до середини ароматів, я вам розкажу про конкурси, що я хочу розіграти серед вас, серед моїх підписників. А, що від вас потрібно? А, ви повинні бути підписані на мій канал, залишити під цим роликом будь-який коментар. Ем, Желательно, щоб він <laughs> був по темі цього відео, а не просто смайлик якийсь, да, там серденько, серденько якесь. А хочу розіграти я серед вас аромат від Sister's Aroma Sugar Porn. Це мій флакон. Тут е, залишок у флаконі, але це ну, нічого, я думаю, що тут цього, скажіть мені, цієї рідини дуже надовго вистачає, тому що аромат дуже насичений і е, стійкий. А чому я хочу його розіграти? Тому що я просто е, ним вже награлася, скажімо так. Він в мене дуже довгий час був, е, дуже гарно, багато гарних спогадів з ним, але просто вже я цим якби напрямком вже наїлася, можна так сказати. Я хочу зараз трішки в інший напрямок в парфумерії йти, і тому хочу, щоб просто флакончики вони не стояли, не пилилися, а опинилися у когось в ручках, кому буде подобатися користуватися цим ароматом, тому що він реально красивий. А хто не знає, тут в нас, боже, смажений burnt sugar, це якби е, горящий цукор, <laughs> нехай так буде, рожевий перець та кашміран. Це дуже такий, мені подобається Уютний, затишний такий аромат. І, до речі, на прохолодні літні вечори він теж дуже гарно звучить, але просто один пшик на себе наносьте, не обливайтеся як з відра, і буде вам дуже приємно в ньому. Так що, якщо ви хочете отримати цей аромат в подарунок від мене, то, будь ласка, підписочка, лайк цьому відео і коментар за темою цього відео. А ми з вами йдемо далі. Наступний аромат, який зніс мені просто дах, як то кажуть, це в нас Xerjoff Torino двадцять два. Я вам казала про двадцять один, а потім двадцять два, коли нанесла собі на руку, я просто улетіла кудись в небеса, <laughs> тому що він дуже крутий. Люди часто порівнюють цей аромат з бакарою в екстракті, але я взагалі нічого спільного не бачу. Може, вони думають, що якщо там є шафран також, як в бакарі, то вони схожі. Але ні, для мене це дуже красивий чайний аромат, дуже такий міцно заварений і м, чай з деревиною, шафраном та трішки бергамоту. Це дуже красивий аромат, він шлейфовий, він дуже довго тримається на шкірі, на волосі, на одязі. І, до речі, в, нещодавно я була на зустрічі з своєю подружкою, і вона мені зробила дуже багато компліментів цього аромату. Потім ввечері я пішла з іншою подругою, зустрілася, і вона теж така: Таня, чим ти пахнеш? Я сказала, це новий аромат, і вона просто в моє волосся отак: Боже, це дуже крутий аромат. Ось так от їй сподобався. Тобто дві людини за день зустріли, і дві людини зробили мені компліменти. Тобто ми можемо записувати цей аромат вже найкомпліментарніші аромати мої, моєї колекції. Я б дуже собі хотіла хоча б п'ятдесят мілілітрів цього аромату, але він там в районі п'яти з чимось, о, ні, шість з чимось там тисяч коштує. Це дуже так дорого для мене і, не знаю, буду рада, якщо хтось подарує, але сама поки я його <laughs> не буду купляти. І наостанок я, я залишила два аромати від бренду, якого на моєму каналі ще не було, і я взагалі ніколи не пробувала ці аромати. Це бренд Atelier des Ors. Перший це Nuda Veritas в екстракті. Для мене це дуже такий молекулярний, солений аромат. В цьому ароматі заявлені ноти, яких я, які я трішки інакше зчитую. Тобто тут в нас апельсиновий цвіт, бергамот, жасмін самбак, китайський жасмін, пачулі, османтус, квітка тіаре, амброксан, чорнобривці, як і в Byredo, що я наносила сюди, амбрета. Для мене цей аромат, дайте я його ще раз собі нанесу, але він мені запам'ятався якийсь солений аромат відпустки. От він для мене реально якась тут нібито сіль. А, знаєте, от є аромат від Lancome Aura, Ідоль Аура, там солена троянда. А тут мені якось віддає сіль, як морська, морська вода. От нібито в мене він переносить, нібито я знаходжусь на узбережжі моря, і поруч зі мною багато квітів. Тут, бачите, заявлено тіаре, але я не знаю, може це не тіаре, а якісь просто кремові квіти. Такі, хоча ні, тіаре він розходиться. Я пам'ятаю, коли я була на Балі, там були франжипані жовті, а тіаре, вони, бачите, вони білі. І ось він білоквітковий і солений, але я не знаю, що дає тут соль. Ось це колонь, то тут якась молекула чи амброксан. Ну, амброксан, він трішки інакше звучить, я не знаю. Ну, коротше, він, коротше, він класний, від, відпускний, можна так сказати. Його хочеться надава-, на, надягнути кудись, де є вода, тому що він такий солонуватий, квітковий, дуже ніжний, прозорий, і він вас не задушить. Це реально літній, весенній аромат, весняний. І останній аромат, який я наносити не буду, тому що я вже наносила, це теж Atelier des Ors Lune Feline, але це екстракт. А, можливо, якщо ви знаєте цю фірму, ви знаєте, що цей аромат є бестселером марки, як і Nuda Veritas теж, але це просто якийсь жах <laughs> був для мене. Це дуже такий плотний, густий аромат через те, що там йде сіра амбра, пачулі, деревина, ем, перуанський бальзам і все таке. Тобто зараз я тут ще відкрила фрагрантику, ем, нагадати, що там є за нотами. А, Стіракс, я не знаю, як він пахне, амбра розумію, як пахне. Ось перуанський бальзам. От я думала, що тут буде така ванілька з корицею, рожевим перцем і трішки такого типу амбри, але мені здається, що тут все перебуває ось цей перуанський бальзам. Я не знаю, як він пахне, що розкажу, але чомусь мені, я, так, як, я, так як він тут вибиває все, просто з ноги, як знаєте, так двері, то мені <laughs> здається, що це він так звучить, але я його наносила в тепло, тобто вдома, коли щас вже не, не холодно, да, перед тим, як піти в душ, слава Богу, а не після душу. От, і він мене просто навіть не змився гелем, тобто він дуже такий стійкий і плотний, я хочу його залишити на якісь холода, щоб подивитися, як він буде носитися, тому що я хотіла таку ваніль з амброю, типу як Grand Soir від ем еф кей. Але щось він мене розчарував. Тобто я взяла на пробу шість ароматів, мені сподобалося все, окрім останнього, тому що він щось не моє, тому що перуанський бальзам, ну, це якась дивна нота, якщо чесно. От, такі сьогодні були в нас сліпі затести. Дякую вам, що були зі мною. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, а ми з вами побачимося вже в наступному відео. Всім пока!